Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні Extaz Sushi. Це преміальна доставочка із Києва, київська. Чим вона вирізняється? У них є роли зі справжнім крабом, який я один замовив, тому що вони всі починаються там від тисячі гривень. Один я замовив, бо я ніколи краба не куштував. Давайте подивимося комплектацію. Ціни у них не маленькі, тому сподіваюся, що і комплектація буде достойна. Так. Е. Блін, ну запахи йдуть приємні з пакета. Так, васабі. Це що таке? Що це? Щас треба дивитися. Якийсь нестандартний соус. Так. Роли.
М, да, це, мабуть, нагі.
А, ага. Так, роли, роли. Отакі от коробочки. Все в окремих коробочках. Блін, чуть не виронив. Все в окремих коробочках, це мене радує. Тому що зможу прям в коробці важити. Так. Все, більше ні хрена нема. Дві палички, це я вказував, що було дві палички. Отакий от один унагі соус. Це, мабуть, до запеченого рола. Потім васабі. Раз, два, три, шість штук. Імбір. Раз, два, три штуки. І соєвий соус шість штук. Дві палички, два патика і шість серветочок. Ну, нормально, нормальна комплектація, без якби печеньок, всяких там приколясів. До речі, забув вам сказати, замовлення у мене на дві тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. Тисяча де-, ой, дві тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. Е, все, щас я все це ра-, гарненько розкладаю, роблю фоточку для прев'юшки і будемо куштувати, зважувати і виставляти оцінки. Друзі, розпакували всі роли. Люська, зроби прольотик. Тут у нас Філадельфія, ось такий от якийсь з тартаром, запечений, веганський. Ще один з тартарчиком і, звісно ж, е, справжнім крабом за тисячу гривень рол. Він буде на останок, бо, блін, ну, знаєте, як завжди, для мене з моїми психологічними порушеннями саме смачненьке треба лишати на останок. А почнемо ми, звісно ж, з класики Філадельфія. З лососем і вугрем. чотириста двадцять вісім гривень коштує. Ось так виглядає. Ну, ну, типа, ну не прям, знаєте, що прям ух, преміум, преміум, нема двох сантиметрів риби. Так, друзі, має важити триста п'ятнадцять грам. Мені здається, що воно важить триста п'ятнадцять грам. Скільки там, Люська?
триста шістдесят три.
триста шістдесят три. Да? Ну, воно і на... І, і на ощуп так відчувається. Друзі, ви написали, що їж, як тобі подобається. Я в попередньому відео їв па-, паличками, патиками. Ви написали: Дімчик, їж, як тобі зручно, як тобі подобається, тому я буду руками. Друзі, взяв отакий от шматок, він був трошки розвернутий до інших ролів, щоб його видно не було.
Ну, поверни.
Ну це, да, це попка, да.
Це жопа.
Е, а взагалі виглядає ось так от. Ну, нормально виглядає, да? Непогано виглядає.
Да?
Але це преміум, преміум.
Рибка пахне вроді непогано. Куштуємо. Рибка червона не соляна, але при цьому має насичений рибний смак. Відчувається, що це свіжий лосось. Нема ось цього от присмаку, наче її, блін, вимивали десь в казанах, тому що вже вона трошки полежавша, знаєте, без, без смаку хлорки. Приємний у рибки смак, але, знаєте, коли рибка не солена, мені хочеться це макати в соєвий соус. Хоча тут, я ж кажу, навіть наче і небагато червоної рибки, але насичений рибний смак все одно має і він приємний. Така жирненька, хороша, жирненький, хороший лосось.
Соусом полижеш е, унагі.
Унагі? Ні, давай.
Так, це, це для, у- для нього ж, для угоря, конечно.
Це для цих? А я думав, що це для запечених. Друзі, в комплекті йшов е, унагі соус.
Ні.
Ой, до речі, я ж не сказав. Доставка коштувала тридцять гривень. А, так, друзі, Люська каже, полить унагі соусом, він в комплекті був. Вугар, до речі, якийсь опаляний. От дивіться, не просто угар, а він опаляний. Куштуємо. Вугар смачний, без кісточок. Нічого на зубах не хрумтить, він прям дуже смачний смак має. Бо вугар реально в доставках буває дуже різний. Буває прям ну такий, ну неможливо його їсти. З жиром якимось віддає, салом. Ні, тут смачний вугар, і оця от припалінка, вона прям підходить. От е, коли лосося палють, мені не подобається, мені воно наче, блін, волоси якісь, знаєте, попалив от запальничкою і нюхаєш, отакий присмак. А вугрю пасує ця опаленість. Коротше, в принципі, за чотириста двадцять вісім гривень, ну, я таку Філадельфію, думаю, може знайду і десь дешевше. Але це було смачно. На смак я не обламався цією Філадельфією за такі гроші. Друзі, наступний рол. Це вже фірмовий у них, там є такі вкладки фірмові, класичні. Це фірмовий рол, тобто тільки у них можна таке придбати. Називається з тунцем і креветкою триста дев'яносто дві гривні. І скажу вам так, на сайті це виглядає, по-перше, геть по... І... А, стоп! Все, охрана, отмена. Все переплутав.
Вже задовбався.
Ось він! З тунцом і креветкою, друзі. Ось так от він виглядає. І на сайті він виглядає гарніше. Не знаю, тут якось чи соуса не вистачає в цьому тартарі. От на сайті воно таке соковите і, і якось прямо ж, я не знаю, ця шапка із тартара прямо ж вивалюється. Ну, може, це я придираюся. Е, коштує це триста дев'яносто дві гривні і має важити двісті вісімдесят п'ять грамів. А ну.
Що там, Люська?
триста двадцять три.
триста двадцять три. Я думаю, тут везде буде перевес. Бо все-таки не із дешевих доставочка. Ні, це взагалі не гарний. Ось це тут побільше корочки. Друзі, ось так оце виглядає. Ні, ну шапка велика. Шапка велика. Майже така сама, як і розмір е, рола. Всередині у нас креветочка навпіл розрізана і сир Філадельфія. Вершковий сир. Куштуємо. От соуса не хватає. От реально не хватає соуса. От як на вигляд, так і на смак. Але це смачно. Угу. Соус, м, тут я не можу понять, що це воно таке тут. Е, тут ви бачите авокадо, ікра топіко, чи тобіко, чи, блін, ще якась там, ну, чи масаго, да, отака жовтенька ікорка.
Масага.
Е, тунець, цибулька зелена, вон мілко нарізана, але вона не напрягає при цьому. І оцей соус. І соус, він якийсь з кислинкою, похожий на м, цей гуакамолі. Щось таке, наче от з кислинка якийсь. Може, я щось, звісно, собі видумав, але мені на смак, наче якась кислинка є. І приємно це. Зазвичай ось такі роли їх роблять з ем, спайсі соусом. Мені подобається, але він, знаєте, вже починає напрягати. Всі його пхають. Тут якийсь е, свій соус. От реально на смак. Кисленько, солоненький, прикольний. Авокадо тут в тему. Аби цього соуса тут більше було. Але це в натурі смачно. І от триста дев'яносто дві гривні це точно вартує, як на мене. Може, ви будете вважати по-іншому, але як на мене, це триста дев'яносто дві гривні вартує. Я би такий би рол повторно замовив, тим паче, що такого я в доставках інших не зустрічав. Друзі, наступне, класика для мене, це запечений рол з креветкою. Я завжди беру запечений рол. От кожен раз, як я суші замовляю, я замовляю запечений рол. Тому що я його е, залишаю на наступний день. Оце все я з'їдаю в перший день, а це на ранок. Знаєте, догнаться, похмелиться. Таке є, на ранок є м, від суші теж трошки бодун, то оце мені на ранок хорошо залітає. Це у нас запечений рол з креветкою триста сімдесят грам і коштує чотириста сімдесят чотири гривні. Давайте зважимо. Що там?
триста п'ятдесят вісім. п'ятдесят дев'ять.
Опа! Опа! А от і перший недовес. Мінус тара п'ятнадцять грам. Коротше, недовес, так-то десь двадцять п'ять-тридцять грам. Дізлайк, бо за такі гроші це дорого для запеченого ролу. чотириста сімдесят чотири гривні за запечений рол з креветкою — це дорого. І робити тут недовес двадцять п'ять грам, це я ставлю дизлайк. От, давайте скуштуємо, що воно таке.
Отак от виглядає. Тут у нас просто сирна шапка, все обвалено в ікру. Що, що це воно висить? Отак от глянь. Що це за, що це за волосня тут така? Щось непонятне. Десь хтось десь хтось светра якогось такого шерстяного вдів, коли крутив роли.
І туди ж кинув.
А всередині вже у нас креветочка, огірок і вершковий сир трошки.
Ну, апетитно.
Ну, виглядає апетитно і багато ікорки. Це мені подобається. Давайте куштувати. Ну, ну, нічого не можу вам сказати. Нічого особливого, знаєте. От як це виглядає, таке воно і на смак. От як ви його бачите, отаке воно і на смак. Немає чогось, знаєте, связуючого звіна якогось не вистачає. Тому що це прям на смак отак от. Ти такий їсиш, сир запечений, креветка, ікорка, рис. Ну, от ти просто наче їсиш, от як на тарілку накласть, знаєте, рису трошки, креветочок зварить, сиру зверху натерти, в мікрохвильовку поставити, запекти, оце таке саме буде. Нічого особливого. Не вистачає якоїсь фішечки, соуса якогось не вистачає, чи, я не знаю, в заміс цей сирний щось ще додати, щоб це не просто сир був, а щось, ну, от щось не вистачає. Просто сам, і це точно не коштує чотириста сімдесят чотири гривні, сто відсотків не коштує, бо я їв запечені набагато дешевші і набагато смачніші, ніж цей. Це точно цього не коштує, а ще якщо згадати, що тут був обвес, блін, двадцять п'ять-тридцять грам, то уви і ах. Друзі, наступний у нас веганський рол. Замовив його, чесно, чи, чисто для того, щоб був контент, щоб хоча б шість ролів замовити, але не вийти за мій ліміт три тисячі гривень на відео, бо я з Ютуба нічого не заробляю. Це чисто от для вас контентик. От, тому е, поставив собі ліміт, що я на три тисячки максимум можу для відео замовити. Друзі, це у нас веганський рол, двісті сімдесят п'ять гривень, ой, блін, вибачте. двісті п'ятдесят п'ять гривень коштує і має важити двісті сімдесят п'ять грам. Називається Вега-рол. Так, давайте зважимо. Що там?
триста.
триста. Що, будемо шутити, Люся, якось з тобою, чи ні?
Давай не будемо, ми вже дорослі люди.
<laughs> Давай не будемо. Пускай в коментарях пошутять на цю тематику. Друзі, я бу...
Є трактористи.
я бувало їв дуже смачні веганські роли. Оцей мене зацікавив в першу чергу, тому що тут всередині вялений томат. Тут у нас огірок, вялений томат, чука, яка теж по-різному буває. Буває смачна, буває дуже галіма. І зверху куча слайсів авокадо. Давайте куштувати.
Угу. Ну, чука видає свою темну сторону, оцю, блін, сальну.
Сальну.
Да, краще б там чуки не було, було б смачніше. Друзі, це смачно, ну там просто я не люблю чуку.
Може, солодкий перець би підійшов краще?
Ні.
Ні?
Він твердий був би. Ні, мені здається, от просто було б хорошо, просто, типа, огірок і вялений, вялений томат офігенний. М'якенький, з кислинкою, дуже приємний має смак. Ну, коротше, клас, якщо ви любите чуку, вам взагалі зайде. Ну, це смачний веганський рол і коштує двісті п'ятдесят п'ять гривень, плюс там вялені томати. Це не, блін, просто капусти напхали.
Можна мені хоч це спробувати?
На, на, на.
Я голодна.
Так ти ж чуку не любиш.
Нічого, я хоч щось.
Ні, ну він добрий. Ну от зараз, кстати, швидка від Люськи відгук на веганський рол. Ну, він прикольний. Да?
Угу.
Бувало і, ну, типа, веганські роли більш ні о чомісті.
Угу.
Цей хоч такий цікавенький. Коротше, лайк, респект. Друзі, наступний рол у нас Кодас, Кадос рол. Отак от виглядає, триста сорок дві гривні коштує і має важити двісті вісімдесят грам. І знову ж таки на сайті мені більше подобається, як він виглядає. По-перше, там і начинки більше зверху, і воно прям такими гарними, тунець такими гарними кубиками, а тут, ну, блін, якісь як кашмьотки трошки, да? Таке щось трошки порвате.
Угу.
І знову ж таки малувато соусу. Що таке? Зажлобили соуси чи що? Так, що там таке? Ваги все, виключилось, там батарейка сіла. Так, двісті вісімдесят грам має важити.
Ні,
Скільки важить, Люська?
триста тридцять вісім.
триста тридцять вісім. Ну ладно. Запечений можемо простить, правильно? Везде перевес був на тридцять грам, там тридцять грам недовес, то вже хрен з ним.
Да, ну це ж не кожен.
Так, друзі, блін, а тут чука знов. Друзі, зверху у нас тунець, знову ця ікорка, соусець. Ну, в принципі, похожий заміс, як от в другому ролі був, тільки без авокадо. Потім якийсь соус там. Отут.
Такий якийсь новорічний, чуєш?
Бачиш? Соус. А що новорічний?
Ну, виглядає чука як ялинка, а це, типа.
Ага, да. І всередині у нас чука, огірок, чука, огірок і авокадо. Куштуємо, друзі. Тут, звісно, кунжут. У мене на кунжут алергія, але така терпіма. Куштуємо. Ну,
Я бачу по обличчю, що тобі не дуже зайшло.
ну, цей був цікавіший.
Конечно.
Цей був цікавіший, реально. Не знаю, дуже сильно перебиває все смак кунжута. Тут плюс оцей соус, що під е, шляпку цієї з тартара із тунця. Це горіховий соус. Плюс кунжут, і ти просто, блін, наче ложку кунжута схавав. Реально, відчувається просто цей пригаристий смак горішків.
Рибка ледь-ледь відчувається. І, ну, якогось такого прям, щоб цікавого смаку, от просто, наче кунжута наївся, трошки тунця і, і горіховим соусом це все залив таким майонезним.
І чукай.
Чука не відчулась. Настільки багато було кунжута і цей горіховий соус настільки насичений смак має кисленький, що навіть чуку я не відчув. Не знаю, мені не сподобався цей рол, якийсь трошки дивнувастенький. Та і я просто вже хочу перейти, блін, до нашого е, final боса, друзі, тисяча гривень коштує. Rolex Endorphin, тобто рол Rolex, це така задумка автора, що типа у них є такі прям супер преміальні роли, всі від штуки. Ролекси, не просто роли, а Ролекси. Rolex Endorphin, тисяча шість гривень, має важити триста грам. І тут у нас справжній краб. Оце дуже цікаво. Оце прям дуже-дуже цікаво. Так, Люська, що там по вазі?
триста тридцять чотири.
Слава тобі, Господи, що тут не обважили, тому що тут, блін, кожен шматочок на вагу золота. Тобто один шматочок двісті гривень. Один шматочок двісті гривень. Я спочатку ціліком, ну, знову ж таки, от жопка тут зразу мені в руки попалась.
Ммм.
Ну, от, трошки не Rolex, да? Оце от на Rolex не тяне, от, от таке от.
Угу. Угу.
Ладно, відкладемо його. Давай інше від... Ну, блін, і тут жопка, жопка і жопка.
Хотілося. Та хотілося б красивіше якось на тисячу гривень.
Да, да, да. Ну, знову жопку взяв, ну що я можу. Давайте от з красивої сторони покажу. Отак от виглядає, друзі. Давайте скуштуємо. Ваше здоров'я. Угу. Да. Да, да, да.
А ну окремо давай.
Зараз я ще окремо скуштую краба і потім е- резюмую. Ммм. Ммм. Це не крабова паличка. Краб — це смачно. Це дуже смачно.
Подай мені це.
Чекай! А, оце без нічого.
Ммм, угу, да, да.
На.
А холодно.
Друзі, це найсмачніший рол із е, всіх, які були, сто відсотків скажу. Чи коштує це тисячу гривень? Я не знаю розцінок на краба і скільки можна взяти краба на тисячу гривень, щоб чисто краба поїсти. Е, мені здається, що це дорогий продукт. Тому я вважаю, що це, скоріш за все, коштує ці гроші. Тому що краба тут багацько. Ну, ви його скуштуєте, ви зрозумієте його смак. Я зрозумів цей смак. От, це смачно, реально. Краб схожий, ну, в принципі, крабова паличка отдалена. Це як ікра і імітована ікра. Хороша імітована ікра. Воно похоже, але отдаленно, знаєте. Справжній краб — це дуже смачно. Плотний, дуже соковитий, прям насичений оцей от крабовий смак має. Ну, коротше, клас, мені сподобалось.
Ах, і це найсмачніший рол. І я думаю, що штуку це коштує. Я думаю, що штуку це коштує як вау-ефект, але на один раз, да.
Але на один раз.
Звісно, кожен раз. Ні, якби в мене були б бабки, я би кожен раз таке б замовляв.
А то в тебе їх нема.
Ну, ну не настільки, Люсь, не преувеличуй. Так, що скажу по е, Екстаз суші? Ну, норм. Норм. Ну, не так, що прям екстаз, прям щоб екстаз, наверное, ні. У мене прям екстаза не було, щоб, знаєте, мурашки по кожі. Ну, від цього трошки було, да. От від цього трошки було. М- нормально. В принципі, типу, мені кажеться, як, типу, за свої гроші норм, да? Щось Люся отак от очима туди-сюди. Що ти мене все время оце заставляєш закапувати всіх? Не надо, не надо цього. Треба позитив і доброту нести в маси.
Я трошки, трошки розчарувалася.
Ти не їла ж навіть, ти ж навіть не попробувала. Вона вже очі закатує, що я перехвалю. Нормальні, су- ні, нормально, за ці гроші нормально. Ну, типу, оцей рол там триста п'ятдесят гривень, це нормально. Філадельфія ця, ну, нормально, типу, ну, нормально. Зараз така в, в ніндзя десь там, блін, за п'ятсот уже продають, і плюс-мінус таке саме. Ну, тут хороший лосось був, хороший лосось, хороший вуголь. Да, от запечений я би не брав за такі гроші. То, ну, не брав би, наприклад. Веганський нормальний. Ну, от таке взагалі ніде я не бачив. Так що моя оцінка норм. Що скажу? Візуал сім і п'ять, бо навіть сім, да, наверное, за ці гроші. Візуал сімерочка. А, упаковка, комплектація, дев'яточка, все клас, не хватило, знаєте, якогось приколяса додаткового. Ціни вісім, да, вісім. Ну, типа, це і не дешево, і не дорого. Зараз вже такі, блін, ціни луплять, що це вісім, стабільно вісім. Смак. Тут просто дивлячись, що оцінює. Якщо, блін, усредненно брати то, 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 то я попробував. Якщо вичеркнути то, що мені не сподобалось, я би і дев'яточку поставив. А якщо згадати, ну, типа, що, ну, це так, типа, собі, це теж таке посредственне було. Ну, теж вісім і п'ять. Ну, норм, ну, смачно було, смачно. Я це доїм по-любому сьогодні. Тому усредненно я би поставив десь сім і п'ять вісім із десяти доставочок Екстаз. Нормально, нормально. А з крабом я прям раджу вам скуштувати. Друзі, пишіть в коментарі, яку доставочку мені продегустувати в наступному відео. Я дуже постараюсь не робити таких пауз в місяць. Але ви ж розумієте, зараз свята, у мене куча роботи, крім блогерства, треба все якби співати робити. Я дуже буду старатися робити ще для вас контент. І я точно зроблю його швидше, якщо я побачу відгук в лайках і коментарях. Тому ставте лайк, пишіть коментарі, я буду бачити багато актива і мені буде більше хотіться більше знімати для вас контенту. Все, всім гарного дня, смачного і всього найкращого.